Ваш покірний слуга, себто я, мав за щастя, або, можливо, навіть за нещастя, побачити фантастичну четвірку, а точніше четверту, не менш фантастичну спробу її екранізувати. Звісно, якщо рахувати версію дві тисячі п'ятнадцятого року, у принципі, за спробу. Якщо коротко, то у чомусь, а то й в багатьох речах, версія із нульових мені подобається сильно більше, ніж версія дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте спробую пояснити чому. Давайте лише нагадаю, що мене звати Тайлер Андерсон, і прямо зараз я збираю гроші для медичної служби Ульф, у якій я маю щастя все ж таки нести військову службу. А тому буду дуже радий, якщо ви на РЕБ для медичної служби Ульф скинете свої двадцять гривень, наприклад, та чекаю ваші двадцять літочки. Буду дуже вдячний за кожну із ваших грошиночок. Наперед за кожну цю от грошовиночку я вам щиросердно дуже вдячний. Усі деталі в описі до цього відео. Почну із того, що я не фанат фантастичної четвірки. Не те, щоб я її не любив, просто коміксна її версія пройшла повз мене як шанси нормально пожити при існуванні Росії під боком. Взагалі варто нормалізувати той факт, що коли ти читаєш комікси, то тобі не обов'язково усе повинно подобатись і про усе ти повинен знати. До речі, напишіть, яка ваша улюблена серія коміксів, бо я от останній рік пісяюся від абсолютного Бетмена. Але я зупинюся прямо отут, інакше далі я буду говорити тільки про нього. Тим паче, що ви тицнули це відео через огляд саме на четвірку. Одразу скажу, що це кіно варто дивитися, я його однозначно рекомендую, уже тільки через те, що це не типовий МСЮ. Мабуть, найкращим рішенням було виділити їм один ретрофутуристичний окремий всесвіт, де немає цієї штуки з голографічними масками, проблемою того, що усі герої забувають на проблеми, як тільки це не у їхньому соляку, і так далі. Як наслідок, половина логічних питань одразу відпадає, та й уся увага приділяється саме чотирьом головним героям, а не жалюгідним намаганням створити відчуття загального всесвіту, потрібне воно чи ні. А відтак, головні герої тут дійсно головні, і все на цій версії Землі крутиться навколо них. Окремий респект за вкрай сміливе рішення обмазати усе жирним шаром ретрофутуризму, від чого абсолютно кожен кадр хотілося розглядувати і обціловувати по пару хвилин. Я навіть не перебільшую. Навіть ті, де не було Педро Паскаля. Особливо ті, де не було Педро Паскаля. Мені цікаво було все. Костюми, пульти керування і навіть машини. Хай це автомобілі чи розкачаний Бен Грім. Єдине, що за певною іронією, центральна героїня Сью Шторм, м'яко кажучи, виділялася своїм сучасним мейком, накладними віями і укладочкою. Бо що у фільмі, що на червоній доріжці Ванеса Кірбі, яку взяли таке враження, що через прізвище виглядала однаково. Як ви зрозуміли, потихесеньку доведеться перейти до того, що ж відбувається у самому фільмі. Кіношний Марвел довели до того, що навіть за хоча б малесеньку спробу покреативити чи, о господи боже мій, спробувати зробити кіно схожим на комікси, я готовий жадібно хапатися із останніх сил. І саме на це і можете розраховувати у новій еф чотири. Окрім цього, вас очікує все те ж саме, що ви вже бачили у другій частині фантастичної четвірки нульових. Бо попри всі обіцянки, що срібна серферка – це інша героїня, абсолютно при абсолютно, абсолютно усім відрізняється вона від чоловічої версії з фільму еф чотири нульових, по факту вона виконує абсолютно ту ж саму функцію, тільки візуально менш крута, хоча сі джі ай об'єктивно кращий саме у цьому новому свіжішому фільмі, як не як дві тисячі двадцять п'ятий рік на вулиці. Мені особисто різали очі її, е, пардон, очі, точніше, наявність зіниць. Без них попередня версія чілової людини ртуті була цікавіша, загрозливіша, і він більш нагадував когось відчуженого. Але якщо говорити саме за персонажів, то певно, що усі персонажі із основного касту мені подобаються більше у версії нульових. Навіть із такою малесенькою натяжечкою Джесіка Альба, хоча вона теж була лютим міскастом. У новій ж версії з усіх найкращих, найрозкішніший та найшикарніший був, звісно, що Галактус. По простій причині, що тут він схожий на коміксну версію, а в нульових це був космічний пук розміром із планету. Ванеса Кірбі прекрасно зображала усі три емоції, на які, в принципі, дозволяють ботоксні процедури, тому я сильно сварити її, звісно, що і не буду. Там загалом немає кого сварити, бо усі дотягнули до мінімального рівня, ну норми і уже, в принципі, і добре. Педро Паскаль на диво зміг передати зовсім трішечки темної натури Ріда Річардса, але, чесно кажучи, це більша заслуга сценарію. Я не те, щоб у цілому проти всюдисущності Педро Хосевича, але в останнє, коли він хоча б намагався бути схожим не на Педро Паскаля, була, прости господи, дивожінка, де він навіть зголив свій підносний пропуск у білизну. Йоан Гріфіт має і вигляд розумаки, наділеного певною мудрістю, і злегка володіє видовженим писком, що ідеально пасує його персонажеві. Але це мислення у каст-менеджерів, схоже, що перетворюється у втрачене мистецтво, бо по факту на нас вивалили популярних акторів епохи, які ще не встигли обмазатися об фільми Марвел. А закастити Зендаю та Тома Голланда уже б не вийде. Хоча, з іншого боку, вони буквально перекастили Роберта Дауні-молодшого. Але я не хочу зараз про це говорити. А зараз трішечки корисної інформації від Hotline Finance, яка допоможе вам уникнути головного болю та зайвих витрат, якщо доля ненароком захоче покапкувати з вас. Щоб ви могли сміливо їздити українськими дорогами, літати за кордон чи просто спокійно насолоджуватися відпусткою, є дуже крута штука – мобільний застосунок Hotline Finance. Тут буквально у два кліки ви можете оформити автоцивілку на свою залізну красуню, туристичну страховку для подорожей, зелену картку для виїзду за кордон і ще купу інших корисних страховок, які будуть вас захищати, наче той мандалорець малюка Йоду. Ніякої бюрократії, нервових розмов із менеджерами, усе швидко, чітко і зрозуміло. А головне, не треба нікуди їхати і стояти у чергах, слухаючи, як десь свариться бабця із оператором. Натхнено реальними подіями. Ну і найприємніше, спеціально для наших глядачів діє особливий промокод GEEK десять, що дає гарантовану знижку в десять відсотків на усі страхові поліси. Завантажуйте застосунок Hotline Finance за посиланням в описі, користуйтесь промокодом, страхуйтесь зі знижкою і найголовніше, бережіть себе і свої нерви разом із Hotline Finance.
Взагалі я дуже радий, що на Джозефа Квіна хоча б одягнули іншу перуку, хоча здається, що прикол із обов'язковою перукою у нього прям в контракті прописаний. А так вийшов досить нудний Джонні Шторм, який часом трішечки щось жартоне, дяка коміксним богам, не крінжове, та і то добре. Схоже, що у місцевого Ріда Річардса хімія – це не найбільш улюблена наука, а відтак вона була відсутня між персонажами, і особливо це відчувається між істотою та людиною факелом. Звісно, я не прошу повторювати дует із дилогії нульових, але поміж тої крінжатини, яка там відбувалася, вони відчувалися живими людьми і взагалі мали якісь характери. Тут же нас кидають в гущу подій, за певно, що потрібно подякувати, але тут така штука. Фільм робить вигляд, що ніби ми вже знаємо не тільки перед історією героїв, яку повторювати я не прошу, а ще й ніби ми вже бачили їхні арки розвитків героїв. У фільмі нульових у Бена Гріма була арка із прийняттям себе, він мав сцену на мосту та обручку, яка була настільки слізковитискальною, що ні один фільм про четвірку нічого такого видати більше не зміг. Тут же він просто чоловий мужичок, який допомагає, коли треба. Знаходить якусь жіночку, соромиться до неї підкатить, а потім, власне, підкочує. Джонні Шторм тут часом пустить якийсь прикольчик, дякую, що тільки його, але і близько він не проходить аркою від вогняного гамнюка до гамнюка із добрим серцем, як то зробив Кріс Еванс. Єдине, хто чисто на папері краще, так це невидима Амеба, бо тут вона принаймні хоча б прописана як персонаж, і її функція не тільки у тому, щоб сваритися на всіх і бути жінкою, аж цілою другою головною героїнею у цьому фільмі. Перша, нагадаю, срібний Шайа Лабаф. Але враховуючи, що ніяких обмежень справжніх шістдесятих вони не мають, складається враження, що це все той же фільм Марвел, тільки він не переїв цукру. Від чого він комусь може видатись нудним, а мені ж він видався спокійним і розміреним, із правильно розставленими акцентами та ритмом. Така собі добра сімейна пригода. І все було прям дуже, дуже добре, якби над фільмом не виднілася тінь із кепкою Кевіна Файгі, чиє пильне око не спить, і прям відчувається, як він чи ще хтось там іще не давали фільму розкритися наповну. Бо якщо прибрати весь цей антураж, оформлення, шикарнючу естетику ретрофутуризму і так далі, в результаті вийде цілком звичайне Марвел кіно, де у кінці борять кайдзю у формі Галактуса. А всі ті годні моменти, які можуть бути, одразу скасовуються через пару секунд, повністю знищуючи намагання показати персонажів вольовими. Хоча цього варто було б і очікувати. Чого я вже не очікував, так це те, наскільки некреативно будуть показані сили, а точніше їхнє використання. Особливо у порівнянні з двома фільмами нульових. Майже весь час вся сила Річардса закінчується на тому, що він може дотягнутися аж на пару сантиметрів далі, ніж звичайна людина. Уо. Невидима леді постійно щось маскує і підкрадається до людей. Істота щось піднімає чи ламає, а Джонні горить і літає, і аж раз використав руку як свічку. Вау, don't push the horses, так сказати. Попри це, складається враження, що в Марвел трохи посиділи, подивилися, що вони наробили після ендшпіля, і хтось сказав: «Кевін, все дурня, давай по новой». І якщо не рахувати наявність надмірної кількості росіянських персонажів у фільмі, а надмірно це коли більше нуля, то громовержці були початком нового етапу Марвел, коли вони почали у щось більше, ніж просто намальоване лупасово. Не спішу заявляти, що ця фантастична четвірка – це найкращий фільм після Ендгейму, але принаймні була серйозна на це заявка.
Якось навіть шкода, що усе це нівелюється руками братів Руссо. Наскільки може стати зрозуміло, наша четвірка переміститься у якийсь момент у типовий ем сі ю, а значить далі нас знову чекає дуже багато намальованого Лупашева у намаганнях забрати останні гроші із глядача, який потихесенько втомлюється від супергероїки, поки цього не зробили ді сі. Але про це темне майбутнє думати мені поки що не хочеться, а трішки пожити в зараз. А в зараз неважливо, хто більше збере, еф чотири чи Супермен. Неважливо, хто виграє, Марвел чи ді сі. Головне, що переможцем виходить любитель комікс кінини, бо нарешті, принаймні зараз, вони дійсно схожі на кіно по коміксам. В результаті маємо непогане кіно, неймовірний сеттинг, уже тільки через який я готовий фільм передивитися хоч зараз. І якщо не зважати на купу але, то це дуже навіть класний фільм. Хороші персонажі, але міскаст із акторами. Хороший сюжет із високими ставками, але миттєве їхнє скасування через пару секунд. Ніхто не стріляє тупорилими приколами кожні п'ять секунд, але деякі герої не мають характеру. Як я і казав на початку самого цього відео, я не є фанатом фантастичної четвірки, але це і не головне у цьому огляді, в принципі, у цьому фільмі раз на те пішло. Справа в тому, що коли ти його дивишся, то попри усі мінуси, яких там дуже багато, е, я хочу сказати, що він відчувається неначе любовний лист від людей, яким не байдуже. А що я собі там надумав, це уже діло абсолютно вторинне. Головне, що думаєте ви про цей фільм, чи ходили ви на нього, будь ласка, скажіть у коментарях, що ви, в принципі, думаєте про цей е, фільм, як вам те, що Галактуса і Ріда Річардса злегка, м'яко кажучи, понерфили, тому що у в нульових, власне, в кої навіть не заїкають за комікси, Рід Річардс може дуже сильно якби витягуватися. Тут от трішечки отак от пук-пук, і, власне, все, от у мене жувачка орбітова далі тягнеться, ніж Рід Річардс, скажімо так. Можливо, це якби суперособливість того, що йому вже п'ятдесят років, та, от самому актору Педро Паскалю, чи скільки йому там років, а якби після тридцяти, от те, що він там витворяє, це вже типу як суперсила, бо, якби, я чесно... Дивіться, справа така от, я нині в армії, не маю можливості постійно робити відео, і я бачу, що заклики підписуватися на наші сторінки, він вже перестає діяти. Власне, дивіться, бо я зараз, <laughs> як військовий, наведу порядок. <laughs> Кого я обманюю? Я можу лише попросити вас, будь ласочка, підписуватись на наші соціальні мережі. От пройдіться, будь ласка, по всім от, посиланням. Вам гірше з того не буде. Дивіться наші відео, це теж дуже важливо. Найближчим часом планується ще декілька. Я не знаю, як я буду їх знімати, тому що мені дуже спекотно. Я не знаю, як я буду це робити, але якимось чином я буду робити. Щоб ви знали, на які геройські вчинки я, в принципі, іду заради вас. Ах, точно. Нагадую, що я ще служу у медичній службі Ульф, і дуже хочеться, щоб ви скинули своїх трішечки грошеняток нам на РЕБ, тому що еф пі ві борзіють. еф пі ві, самі знаєте кого, росіян. Отак от, росіянські еф пі ві борзіють. Дуже хочеться, щоб вони оминали нас. В принципі, якщо вже мріяти, то хочеться, щоб вони всі Але давайте почнемо з того, щоб еф пі ві оминали нас. Хочете нових відео? Хочете, щоб я не вмер? двадцять гривень. Усі посилання будуть вказані в описі до цього відео. Якщо хочете підтримати особисто наш канал, то знайте, що все це робиться дуже просто. В описі теж все є, але головним чином, будь ласка, будь ласка, дуже вас прошу, підтримуйте збори Зброй... Збройних сил України. Це стосується не тільки е, тих, які рекламую я. Якщо ви не довіряєте мені, е, то, будь ласка, скидайте свої кошти е, зайві, е, ті, які завалялися в ваших кишеньках бездонних, е, тим, кому ви першим ділом довіряєте. Нехай це буде ваш родич, друг, кум, сват і так далі, і тому подібне. Я не хочу, щоб е, ви сконцентровувались виключно на мені. Я, я хочу, щоб ви сконцентровувались виключно на мені, але якщо у вас немає віри до мене, а я розумію, що е, да, деякі люди роблять максимально все, по, поїдаючи свій бограч, е, вони роблять все, щоб не було віри людям, які збирають донати, але <clears throat> я сподіваюся, що я цю довіру якимось чином у вас відновлю. Відновив? Ні? Ну що ж. Ну що ж. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон. Монтажила це відео прекраснюча Юліана. Ви дивилися Geek Journal, тримайте з нами на... <laughs> Я тільки зараз зрозумів, що Юліана по факту теж невидима леді. <laughs> Ну, бо вона якби є, але якби і ніхто її не бачить. Тому що вона постійно... Дивіться, вона насправді... Вона і зараз зі мною. Да, Юліана? <laughs> Що за щікунь? Просто що вона невидима. Ви дивилися Geek Journal, тримайте з нами на одній хвилі народу. Ну, перестань. Ви трималися... Ви... Все, виключайте. Ви, Шурман, до побачення. Щастя, здоров'я. Бажаю здоров'я. Бажаю міцного.